Добренького вечора всім. Отже, розпаковка мегапосилки. Там багато чого, навіть я вже не пам'ятаю, що я замовляв, якщо чесно кажучи. Хоча йшла вона приблизно тиждень, півтори, да, десь десять-тринадцять днів, ну я гляну потім, але дуже швидко прийшли. Така огромна, велика, крупна посилка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, розрахунок закінчено. Це саме таке велике, крупне, я його потім огляну. Так, тут всяке навіть розфасовано. Силіконові прокладки, вставочки. Отакого розміру. Такого розміру і отакого розміру. Коротше, на хазяйстві штука пригодиться. По-моєму, близько п'ятдесят гривень вони коштували. Під якісь крани, під якісь технічні прилади, пульверизатори, десь щось прокладочку поставити. Ну, коротше, самі розумієте. Зайвим не буде. Отак називається. Name. Так, це отак називається. Тут набор всякої всячини, типу як до машини ці, типу, втулки, щоб піхати. Було щось тридцять гривень, то взяв, думаю, лише не буде, вдруг що то у нас тут десь пригодиться. Це типу карбонова лента клеючася різної ширини. Що там, що там, наче має бути однакова довжина. Чи я щось перепутав? Це, до речі, замовляв з Temu. п'ять сантиметрів триста метрів, а тут. А тут, а тут, а тут, а тут. Де воно? Ну, тут, напевно, сто метрів. Блін, це дуже плотно скручено, його назад так не скрутить.
Да, тут є клейкий слой. Карбонова ця вставочка, може якийсь корпус заклеїти, ще щось. Ну, коротше. Прикладів для її застосування багацько. Як і захисна плівка десь кудись може піти. Я її вже спортив до кусочок. Таке. Так, далі. Оце прийшло пошкоджене. Авто виключене через шістдесят секунд. Велика платформа. чотири на чотири платформа. З підсвіткою дисплей. Сталева платформа. Автокалібровка. Отак називається. Навіть запаковано. Е, варіант три кілограма на нуль цілих одна десята грам похибка. Потужно. Що це воно, чехол в чехлі? Як воно так виконано? Прикол, гляньте. Якась херня, мені здається. Або мені не здається. Зараз перевіримо. Грами, G N, О З, О З Т, Д В Т, Ц Т, грами. І можна оновити. двадцять сім і вісім грам. В принципі, вимірюють точно. Ну як точно? Відносно чого точно? Відносно самої площі.
Там воно якось стрьомно сильно зроблено, я зараз спробую показати. Опори, коротше, немає. Зараз от. Ондо є тільки от збоку, отут, от, отут. Якась пімпочка, на якій воно стоїть. Ну, якесь криве. Перевіримо, чи металеве. Опора металева. Тут не збрехали. Але оце все пластик. На картинці вони виглядали більш солідно. Міряю доволі швидко. Навіть не знаю, з чим його порівняти, але ваги нормально працюють. Можна онуляти тару, змінювати. Це П К С, до речі, не можу зрозуміти. Що таке П К С? Ні, заряд батареї ще й показує. Якщо малий заряд батареї. Що ще таке от нюанси, коли натискати кнопки, тут геть прожимається дисплей. От. Так, може якась інструкція мінімальна є? Що ж все-таки той П К С значиш? Хто це такий? А, ніхрена? Як воно може? Коротше, а ну-ка, П К С. Яка задумка? Кладеться одна штука, вимірюється її вага. Потім насипається дофіга штук, і воно бере цю вагу, вимірює і пише не вагу, а загальну кількість цих штук. Отака задумка, але воно не працює. Напишіть, ну, я не розібрався, скоріше за все. Коротше, більш-менш нормальні робочі ваги. Так, вони коштували близько сто з чим-то гривень, до речі. Це палка-трималка.
Тут силіконка, тросик, тросик натягнутий, тут прогумовано. Це пластик, це пластик, це якийсь алюміній, алюміній, якийсь метал, бо холодним віддає. Тут воно болтається, тут воно роз'єднується і болтається, але так як там тросик, воно типу натягнуте. Це має магнітити, зараз перевіримо. Так, це магніти. Знизу також має бути вроді. Ні, нема. Це просиліконене, тут така антипокриття, таке антискользьке. Це, я так розумію, воно ось так ходить. Коли на ручку натискаємо, воно щось бере. Так, окей. Взяло. Довжина його метр з хвостиком. Не сильно довго, але як подовжувач руки підійде. Так, ручка виконана. Пластик такий з дешевих, але в принципі свою роль виконує. Коротше, десь дотягнутися, десь щось взяти, десь протягнути, щось достати, чуть вище. Потрібна річ, а кому це і для чого, думайте самі. Так, і огляд навушників. Я вже, звісно, довго це все розказую. Сама дорога покупка. Комфорт дизайн, актив, активне шумозаглушення, довга робота від батареї, комфортний і ергономічний дизайн, чорний колір. Ось такі вони. Так в коробочці, отак виглядає фірма Sindu. А, то-то-то-то. Так, так, так. Instruction. Інструкція на якій мові є, є десь ззаді. Ну, російську мову я знайшов, а української, напевно, немає. Так. Коротко інструкція. Раз сторінка на стоп-кадр поставити. Два сторінка. Три сторінка. Версія Bluetooth п'ять і три, модель G H A N C дев'ять два три S, робоча частота, параметри живлення п'ять вольт нуль п'ять ампера, зарядка близько двох годин, Type-C зарядка сорок міліметрів, тридцять два Ома опір.
Так. Це що, A U X, щоб підключити напряму. Кабель Type-C. Саме дішман. Навушнички і чехольчик. Чехольчик, до речі, непоганий. Сіндо. Да, чехол нормас. Такий приємний. Чехольчик топ. Ну, вони якісь маленькі. Ну, мені отако от, в принципі, нормас. Сам брошурки вони доволі зручно на вухо налазять. Оця доволі зручно сидить вже, бачите, відразу жирне п'ятна. Але вони ще ж витягуються. Так, знизу є мікрофон, Type-C, A U X і ползунки. Пу-пу-пу-пу-пу.